Рано вранці сонце ще дрімає, Макс Рибачок човен на воду спускає, спінінг в руці, серце завмирає, окунь горбач вже чекає.
І от так ось він, бачите, як дав.
Улетить тейл, спінер срібний, в глибину річки, де тиша в темноті.
Окуньок, точно, це вже окунь. Вау. Щось, ого, щось гарне.
Макс Рибачок на риболовлі, хай весь світ почека, дебелі окуні йдуть до гачка.
Я не можу підвести, дивіться, друзі, це щось.
Сидить Макс в човні на веслах, знає місця, окуневі тягне хижака, вудка гнеться, окунь горбач на тім краю шнура б'ється, улетить.
Ох, є! Горбач твій. Ого, що творить. Хай пливе, підростає, наступного разу його піймаю. Давай. Народ, всіх вітаю. Ну що, приїхав на рибалочку. Ах, яка краса на воді. Тиша, туманчик стелиться по воді, сонечко встає. Просто красота. Пташки співають. І будемо пробувати зараз ловити е, окуня. Е, горбачі мої вже, <laughs> як кажу, дозріли, і будемо збирати, пробувати врожай. Блакитні озера. Зараз шість годин ранку і починаємо рибалку. Ну що, друзі, буду робити перші закиди. Комплект взяв сьогодні той самий, який був у мене минулого разу на пслі. Тотемчик до семи грам, катушка Shimano Miravel три тисячі, новенький намотаний шнурок у один фаворит нуль шість. Взяв нуль шість, щоб був запас міцності, ну і в принципі виліт у нього доволі непоганий. Ну і фаворит, мій фаворит, мій топчик по цій водоймі на горбатих окунів. Окунь просто його розриває, любить, реально окунь любить, крупний окунь любить цього спінера. Саважик дев'ять грамів і погнали. Оце, друзі, мінус отаких приманочок, тейлспінерів, що е, гачок якби ну, маленький, да, він погано засікає. Ну і ще мінус, що окунь та й щука б'є саме в пелюстку. Частенько от, ну, йде за приманкою, б'є в пелюстку, до гачка не дістає і е, дуже часто риба сходить. Погано засікається і сходить. Не знаю, мені порадили Е, якось до пелюстка, е, кажуть люди, що одинарний гачок якось чіпляють і що, ну, рибку січе набагато-набагато краще. Ну, не знаю, я поки що не придумав, як зробити. Може, хто в курсі, там підскажіть. Поки що ловлю так. Ну, дійсно, дуже багато сходів. Ось, що минулу рибалку, хто бачив, там куча сходів, окунів, він то йде за приманкою, тикає, тикає в той пелюсток і просто не засікається. Ну, щось спробую щось згородить, якусь туди, якийсь одинарний гачок е, прицепить реально, і може буде засікатися краще. Поки що, друзі, не клює, вже хвилин сорок кидаю. Міняю спінерки, ось поставив вже оцього нового Select Sonic, що минулого разу я на нього класно відловився. У нього пелюстка більше, і вона така більш вогнута, і гра, ну, така розмашиста, коливання більші. Думав, може інша гра як та, якось буде спокушати окуня на клювання, ну але клювань немає. Тобто він, <laughs> походу, ще спить. Зранку він ніколи нормально не клює, це як пощастить. Ну, будемо чекати. Зараз буду плавати, міняти точки. Десь він є. Є і десь він є активний, саме активний окунь. Я думаю, ну, пасивного, якщо він не хоче клювати, ну, там хоч міняй, хоч не міняй, ну, просто не змусиш, не змусиш його клюнути. А ось активного можна шукати і можна збирати. Ух, друзі, є! Є! Підсів, бровочка, бачите, спрацювала. І щось, ого, щось гарне. Навіть не можу підвести. Дивіться, друзі, це щось. Щось реально. Це щось гарне. Ух ти ю. Ну, не знаю, це може щука. Або судак. Ай, блін! Друзі, відвалилась. Риба, ну гарна, щось було гарне. Може, судачок був. Треба було форсувати, я навпаки <laughs> давав слабинку і зійшла риба, ну гарна була, дуже гарна.
Ну, скоріш за все, щука. Ну, дуже вона ледь-ледь, може, засіклась там за сам краєчок. Ух, є. Є, це, ну це вже окунець, це не щука. Не знаю, що там було, ну, щось гарне було. І ось це вже отакий ось перший окунець. Працює саважик, бачите, саважик. І на саважика от була гарна та рибка. Не знаю, що там було, ну, блін, обідненько, що зійшло. Такий ось перший. Давай додому. Чекаємо горбачів. Ух, є! Прям в ракушці там стояв, тільки пройшов, друзі, ракушняк. І відразу ось підсів окунь. Ну це окунь. Це вже не та гар- горбач той. Ого, ого, що творить. Фрикціончик я вже поджав і... І от так ось він, бачите, як дави. Окуньок, точно це вже окунь. Ну то було набагато щось більше. Набагато більше. То явно щука була. Ох ти, хороший. Ова. Отакі, друзі. Це грамів шістсот десь. Є перший горбачик на сьогодні. Ну, полюбляють. Ох, вони як полюбляють. Саме цей спінер, ну і треба знати, де його шукати. Отакий. Зараз так проти сонця покажу, щоб було гарно видно. Отакий, дивіться, друзі. Ну, грамів п'ятсот, я думаю, є. Зараз заважимо. Цікаво, скільки він важить. Гарний окунець. Саважик, саважик. Ух, полюбляють вони його. Ну класно, цей сів добре. Так, ну що, друзі, робимо ставочка. Ну, я думаю, п'ятсот, п'ятсот шістдесят. Зараз гляну, вгадав чи ні.
Ні, трошки не вгадав. п'ятсот двадцять. Ну теж гарний, гарний окунь. Півкілушний такий, за півкіла клас. Блін, ну обідненько, що та риба крупна зійшла, що в мене перед цим клюнула. Ну там, не знаю, там двуха. Ну, напевно, щука була гарна, ну, зійшла. Не моя, значить. Я за гарбачами сьогодні приїхав, ось вони і є. Ух ти, ю, друзі, є. Підсів. <laughs> Отут вже на виході з бровки і гарний. Теж гарний окунець. Ой-ой-ой, ого-го, друзі. Оце дядя. Це знову дядя. Ось вам і розклювались, проснулися гарбачі. Та тихо, тихо, куди ж ти в якор? Та ну, ледь взяв. Ну, друзі, це, це вже грамів під сімсот. Такий, як ото минулого разу у мене один був. Ось він є. Догнав. Пройшов вже бровочку, пройшов ракушку. Е, уже до човна дотягував і як вискочив, дудух. Отакий красень. Ось він, бачите, ух, красунчик. Ну, заїв саважика, заїв самі, самі гланди. Так, окуня, ну віддай мого саважика. Ось, друзі, цей, бачите, заїв. Цей заїв повністю його. Клас. Так, а ну зараз цього. Ну цей більше, явно більше, ніж той. Цей, ну, я думаю, десь шістсот. шістсот е, з копійками. Давайте шістсот двадцять. Я знову не вгадав. шістсот сорок п'ять. Бачите, отакий ось шістсот сорок п'ять грамів. Майже сімсот, як минулий, отакий красень. Ух, гарбач.
І ось бачите, друзі, ловлю сьогодні на флюрі нуль п'ятдесят п'ять товщина. І це, в принципі, не впливає на клювання окуня. Окунь крупний клює. Це коли не джиг, то там, да, там, в принципі, є нюанси, і товщина флюра впливає на клювання, на проводку. А тут а, просто кинув і крутий, пелюсток грає, і все. Воно реально не впливає. Ну, коли щука клюне, то може воно врятувати приманочку. Хоча буває і нуль п'ятдесят п'ять щука ріже, і нуль сім буває ріже, як попаде на зуб. Ну, все одно краще, там, де є щука, краще з таким флюриком, щоб був хоча б якийсь шанс на поїмку щуки. То що якщо нуль два, на нуль два, там нуль двадцять п'ять флюрик, вона ріже легко його. Ну і плюс ракушка. Якщо тонкий флюрик, ракушка також може зрізати. А я ловлю саме на ракушці, тут такі бровочки класні, багато дуже ракушняка і е, буває, ну, реально може зрізати об ракушку, якщо тонкий флюрик. О, друзі, є! Є на паузі, довбанув. Нова точка, тільки переплив, перший закид і є рибка. Ну так, не дуже велика, хоча не знаю, вони завжди так не сильно впираються, а біля човна вони вже дають джазу. Да, і це й дає. Ну, не прям здоровий, ну, приємний. Приємний, я вам скажу, приємний окунець. Такий десь грамів триста п'ятдесят. Отакий ось, дивіться. Ну, теж, теж приємний окунець. Перший закид же ж на новій точці, клац, є на паузі, влетів. Ах, красень, саважик. Ну, нормально, підсів нормально, сходом не було б. Такий.
Ух ти йо! Ніфіга собі. Дивіться, друзі. І ще один. Відразу другий закид і другий окунь. Ну не знаю, це щось. Щось таке явно побільше. Ух. Лящ. <laughs> Друзі, це, походу, наче лящ. Да, це клюнув лящ. <laughs> Хижий лящ прямо в рота. Прямо в рота. Ото сьогодні спінерок роздає. Бачите, і лящі на нього також клюють. Опа, є. Сидить. Наступним же закидом, ну, ну чітко в рота. Не то, що там підбарився, а щ... ось, дивіться. Спінерок в роті. В роті. Все чітко. І такий лящик. Клас. Ну, десь грамів, не знаю, ну, може сімсот-вісімсот. Ну, такий, друзі, дивіться. Реально класний лящик. І чисто тройник нормально. Тут без шансів сходу. Засів нормально. Навіть треба інструмент. Це у нього губи такі м'ясисті, що спінер нормально, це не то, що окунь. Бувають сходи. Тут мертво взагалі сів. Гачок. Отак. Фух. Такий лящик, бачите, приємний. Ось, друзі, бачите, вітерець роздув так, десята година, таку хвилю гоне. І як, ну, в принципі, передавали на сьогодні вітер. Ну, там до двох метрів передавали, а зараз такі, ну, наче й більше. Роздуває, так що не знаю. Поки що ще впираюся трохи, а там далі видно, можливо, буду і завершувати на сьогодні. То що по вітру, ну, човен несе, хвиля б'є в борт, ніяк не стану нормально на точку.
Є, друзі. О! Тільки пройшов ракушняк і відразу клювання. Знову гарний окунь. Я думаю, це окунь. Заїдав. Я відчував, як він заїдає, заїдає спіннера і заковтнув його. Так, ну що ти там? Покажись. Покажись. О, да, друзі, це він, це гарнюній. Ух. Є. Ось він. Бачите, як <laughs> ледь-ледь за краєчок губи, ну, засікся. Вітер роздуває просто шалений. І такий ось красень, знову десь грамів, десь грамів п'ятсот. Такий. Ось такий, друзі, красень. Цього відпускаю, хай пливе. Я собі взяв уже трошечки, мені достатньо, а лішак мені не потрібен. Хай пливе, підростає, наступного разу його піймаю. Давай, пливи, підростать. Все, друзі, буду завершувати рибалку. Піднявся досить сильний вітер, хмари е, тяне і, походу, буде скоро дощ. Ну, так, в принципі, і передавали. Після обіду такий нормальний дощик заряде. Так що буду збиратися. В принципі, як для півдня рибалочки досить і досить класно порибачив. Клювань хоч і небагато, але ну, окунь, самі бачили, який окунь, якого розміру, ну, горбачі, реально клювали горбачі сьогодні. Ну і підлящик <laughs> записався в ряди горбачів, трошки переплутав приманку і довбанув на спінера. Ага. І трофейчик. Був якийсь класний трофей, ну, не знаю. Ну, я думаю, то щука була, скоріш за все, щука гарна така, може там двушечка, ну, походу не моя, <laughs> зійшла. Ну і все.
Так що всім дякую за перегляд, за вподобайки, за коментарі, за підписку. І до побачення, до нових відосів.
Підписуй, друже, натисни дзвінок, щоб не пропустити наступний відос. Макс Рибачок, ім'я на стилі, рибалка для серця, не просто для мрій.